Пан Блукач. М С собі потикай.
Що ти мені тикаєш? Собі потикай. Що ти мені тикаєш? Що ти мені тикаєш? То в тебе мафія.
Він же і дядя Рура.
Юр.
Юрко, винник, скиталець, блукач, блукеч і мій особистий мафіозний батя.
Вітаю, Юра, з проходом в два великих фінали цього року.
Оп. Юрчик.
Юра.
Пан Блю Кетч.
Пане Блукач.
Юра.
Бажаю тобі жорстко кайфануть, бажаю тобі переможних карт, бажаю тобі не зав'язати з мафією після цих двох фіналів. І, звісно, багато перемог три в три.
Я тобі бажаю, щоб ти всіх переміг, прям всіх без виключення. Головне, не горі. Як довели вже найвеличніше горіння, воно лише шкодить рівню гри. Ось. А так, чисто класно проведи настрій і покажи свій рівень. Рівень є, відповідно, залишилось лише показати. Удачі тобі.
Я бажаю тобі бути сконцентрованим в іграх. Я впевнений, що тобі по силам цей склад. Я впевнений, що ти такого рівня гравець, який здатний пройти ці двадцять ігор, і я бажаю тобі удачі.
Ніхто, напевно, на мафії не має стільки амплуа, скільки має Юра. І на всіх картах і ролях він не перевершений, я вважаю. Юр, я дуже пишаюсь тобою, я рада, що ти пройшов до фіналу року. Я впевнена, дійсно впевнена, що ти заслуговуєш на перемогу. Я буду за тебе вболівати.
Я дуже рада, що ви були моїм наставником в школі мафії Big Ben. Я дуже рада, що ви прийшли у фінал. Сподіваюсь, протягом турніру ніхто вас не зможе спіймати на чорній карті, а на мирній карті ви будете показувати лише високий свій рівень гри. Та в мене буде ще один привід радіти тому, що саме ви були моїм наставником. От.
Вітаю зі званням фіналіста двох підсумкових турнірів року. Бажаю переможних карт, переможних команд, це все само собою зрозуміло. Бажаю, щоб ніхто не дозволяв собі поводитись з вами, з вашими думками і заповітами так, як на промо <laughs> Motion Games, щоб суперники слухали і боялись.
Удачі тобі у фіналі Е Г, щоб все у тебе вийшло, щоб ти розумів всі кольори червоним, щоб ти розумів, що все, що треба робити чорним, щоб купив всіх, кого потрібно купити. Перемоги бажаю, щоб виграв цей фінал, щоб все вийшло так само, як і виходило цілий рік, щоб все в тебе склалося таким чином, щоб цей фінальна десятка підкреслила те, що ти, чого ти досягав протягом усього року.
Юра, солнышко, ты самый опытный в этой стае. Мы желаем тебе победных шерифских.
Чтобы мирно не скрывались твои черные проверки.
А у меня хорошие были с ним игры.
Победа в финале.
А вертикально это так или так? Я что-то не понял вообще.
Two hours later.
Решил записать э, видео в поддержку моего хорошего друга Юры, э, Скитальца, и пожелать. Да не знаю я, что ему посоветовать. Ну правда, он отличный человек, замечательный друг. Но в мафию-то он играет, ну, солидненько, часто уже и не научишь его. Но могу посоветовать ему выспаться. Я сам не пробовал, но люди другие говорят, что помогает. Большой тебе удачи в турнире. Хочу, чтобы ты занял первое место. У тебя для этого все есть. Главное, побольше высыпайся. Удачи!